Алло.
Вітаємо! Вам телефонує компанія «Фінколект Україна». Будь ласка, очікуйте на з'єднання з фахівцем.
Алло.
Чи, чи, алло.
Доброго дня.
Да. Добрий день.
Я міг би Станіслава почути?
Слухайте.
Станіслав Володимирович, Дмитро Олександрович вам телефонує.
Нічого собі.
Компанії «Фінколект Україна» з приводу заборгованості вашої по швидко грошам.
Так, і що там?
Да, хотілося дізнатися, коли питання закрите.
Де я закрив?
Ну, в швидко грошах.
Я не буду, в мене не буду в планах їх. І навіщо, і навіщо це питання закривати?
Що?
Нехай собі, ну, нехай собі буде вільно.
А чому?
Що воно вам таке зробить?
Ну, як, як, як це не буде вільно? Ну, такого не буває. Є обов'язки, є зобов'язання, які взяти на вас.
Ага. І?
Ну, їх треба виконувати. Тому запитую, коли буде закрите питання по швидко грошам?
Добре, добре. О, як спливе термін, термін дії пункту у договорі. Шостий, якщо я не помиляюся, там є у нас пункт у договорі.
Угу.
Про форс-мажор, там передивіться наш договір, і там, там є такий пункт форс-мажор. Шість, на шість або сім.
Ну, ага, добре. Ну, форс-мажор то не став двісті чотири дні назад, а протермінованість у вас триста двадцять сім.
Ну, це, це не має значення.
Я, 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 як це, ну чого це, чого це не має значення? Ви вже попередньо вийшли на протермінування.
Ну, яка різниця? Ну, да.
Ну да.
Тому що в планах у мене було по розрахунку, форс-мажор повинен був настати раніше. А там щось, коротше, орки позатягували, щось вони там вагались, вагались і...
Ага. Станіслав Володимирович, скільки вам років, от реально?
Вас погано чути, до речі.
Кажу, скільки вам років, що ви от таку от маячню несете?
О, це секретна інформація. Я про таку інформацію по телефону незнайомим людям не розголошую.
А, інформацію не розголошуєте. Ну, судячи по тому, як ви розмовляєте, то вам років десь двадцять два максимум.
Ну, десь так максимум, да. Десь максимум так.
Ну, ну да.
Десь приблизно. А вам скільки?
Угу. Ну, мені десь в два рази більше, ніж вам.
Я запитую, а вам скільки років?
Кажу, в два рази більше, ніж вам.
О, старий хуй уже.
Підрахуйте. Ну, так да. А ви ж бачите, такий молодий, зелений.
Понятно.
Думаєте, що все безнаказано у нас в країні. Ну добре, я так і зафіксую, що ви відмовляєтесь від сплати.
Ой, не треба фіксувати, раді Бога.
Чого треба?
Ну і нащо такого сміха робити такого?
Так ви мені свиню підсунете тепер.
Ну, як не? Ну, як? Як не що? Ну, тому що кажете, що ви...
Ну, давайте якось по-людськи це, це навіщо так, так серйозно це підносити? Візьмете і зафіксуєте мені, ну, як це якось, ну, взагалі не, не по-людськи.
Та ні. Ну, все, все, зафіксував. Вдячний, вдячний за розмову.
Ні, раді Бога, ні, тільки не фіксувати!
Кажу, вдячний, вдячний за розмову. Гарного вам дня.
Боже, як я тепер буду жити з цим фік- цією фіксацією?
До побачення. А я не знаю, як вам буде. Може, Бог вам допоможе. До побачення.
Господи Боже мій, катастрофа ціла. Алло.
Доброго дня.
Да, слухаю.
Мене звуть Юлія Олегівна, це компанія ТОВ «Фінколект Україна». Інформую вас, що ведеться запис розмови. Станіслав Володимирович.
Ні, під запис я не буду розмовляти, виключайте запис.
Тятко, тому ми не можемо виключати запис, бо згідно закону ми маємо, ми зобов'язані записувати.
То вибачайте, до побачення. Ні, ні. Військовий час, ну нахуй, мене, щоб не прослухували.
Що ні? Ну що, що військовий час, так що ви військовослужбовець, так?
Ні, ні, виключайте запис. Все, все, виключайте запис.
Ви військовослужбовець? Ну, ви військовослужбовець чи що? Чи хочете, щоб вас в армію не забрали?
Та, звичайно, я військово зобов'язаний, а як ви думали?
А військовозобов'язаний? А чому ви досі не на службі?
Угу. Виключайте запис, я буду відповідати на ваші питання.
Чекаєте своєї черги?
Ва- Запис ви виключили?
Угу.
Що, м, не чую, запис виключили?
Да, виключили запис, говоріть.
А чому ви мені під запис розмови брешете?
Чому не сплачуєте кредит швидко? Бо
Ви брехачка, під запис роз... Алло.
Алло, доброго дня, мене звати Михайло Павлович, індекс двадцять сорок, фахівець відділу заборгованості ТОВ «Фінколект Україна», Станіслав Володимирович, правильно?
Так, так, слухай.
А, телефоную стосовно заборгованості перед ТОВ «Споживчий центр», торгова марка «Швидко гроші». Загальна сума дванадцять тисяч сімсот двадцять гривень. Підскажіть, як плануєте це питання вирішувати?
Угу. Ну, поки що ніяк, відповідно. Давайте пі- Ну, поки що у нас діє пункт е- договору про форс-мажор.
Чому? Угу, так. А, а, а працюєте зараз взагалі?
Угу.
Тобто можливість є? Гіпотетично.
Ну, це не має значення. Поки що діє, ну, діючий у нас пункт форс-мажор.
Угу. Добре, зрозумів.
Угу. Запишіть там так.
До побачення.
Мгм, зафіксуйте. Алло.
Добрий день, компанія «Кредитбокс». Телефонуємо проінформувати, що по вашому кредитному договору діє акція, знижка, де ви його можете закрити, сплативши тіло кредиту. Актуальна, не актуальна дана знижка?
Ну, на даний момент, звичайно, ні. Ви, ви що, ви де знаходитесь? Ви не з України?
Ви на питанням відповідаєте питанням.
Так, так. Я запитую вас, ви, не, ви в Україні знаходитесь?
Що так так? Це я, я вас запитав. Я в Україні знаходжусь.
Ну що, не в курсі, що на території України військовий, військовий час?
Я в курсі ще й з двадцять четвертого нуль другого, що військовий стан.
Ну. Ну, перед, ну, ну, передивіться там пункт.
Зайдіть на сайт Національного банку України в розділ «Кредити».
Ви передивіться там у нашому пункті договору.
Зайдіть в розділ «Кредити». В якому пункті?
Ви мене перебиваєте, ви показуєте мені свою невихованість. Ви для цього мені зателефонували?
У вас чотириста шістдесят вісім днів просрочки, ви будете зі мною прикриватися.
Я запитую, ви зателефонували мені продемонструвати свою невихованість?
Я зателефонував, щоб сказати, що у вас просрочка, яку ви не оплачуєте.
Ну я вам відповідаю, перегляньте наш договір.
Ви просрочки не оплачуєте.
Пункт форс-мажор уважно прочитайте, потім мені перетелефонуєте і відзвітуєте.
Ви не виконуєте свої зобов'язання.
Наскільки ви освоїли матеріал. Ви мене зрозуміли?
Ви не виконуєте свої зобов'язання по кредитному договору.
Я питання вам задав, ви мене зрозуміли?
Ви взяли на себе зобов'язання платити своєчасно, в повному обсязі.
Так, так, і там десь, так, так, це правильно. Це правильно. І саме в цьому кредитному договорі є пункт форс-мажор. Перечитайте його, вивчіть, засвойте матеріал і зателефонуєте мені.
Алло? А, о, алло, що зі зв'язком?
Відзвітуєте.
Ви, я не буду таким, як вам, звітувати ніколи в житті.
Ні, ні, будете, будете. Як, як це не буде?
Ви не будете. Це ви винні кошти компанії, а не компанія вам.
Угу.
Ви звітуєте. Ви хто такий?
Я взагалі-то ваш клієнт.
Клієнт, який не оплачує півтора року.
Так, так. Так, так.
Доказуйте, взяли дві тисячі і за півтора року не можете їх закрити.
Все правильно, молодець.
Дві тисячі.
Молодець, все правильно.
сто, сто гривнів у місяць. сто гривнів.
Угу.
Ви не можете зекономити сто гривнів у місяць?
Ні, я можу, я багато чому <laughs> малий.
Ви молодець.
Мої можливості взагалі-то не об...
Мені не треба ваші слова. Мені на словах не потрібно, що ви можете.
Мої можливості не обмежені, я все можу.
Треба зробити це на ділі і показати, що ви дійсно можете.
А от це хочу, це вже зовсім інша справа.
Якщо акція буде актуальна, телефонуйте на гарячу лінію.
Ні, телефонувати це ні, це ви зобов'язані телефонувати.
Акція дійсна протягом тижня. До побачення.
Я мені коли...
Алло.
Да-да.
Доброго дня, Станіслав Володимирович.
Так, так, Володимирович.
Станіслав Володимировичу, звати мене Владислав Ігорович, мій внутрішній індекс номер чотирнадцять, компанія «Кредиткаса», ТОВ «Укркредитфінанс».
Ой, бляха-муха, давайте це дзвонимо пізніше, або завтра.
Володимировичу, виділіть, будь ласка, одну хвилину свого часу на спілкування. Е, Хочу почати з такої інформації, що я до початку військового стану, як вам, можливо, казали мої колеги, справа була на підготовці для відкриття виконавчого провадження, а, на жаль, ви так і не розрахувались, п'ятсот дев'ятнадцять днів прострочки, сім тисяч сто п'ятдесят три гривні.
Угу, нічого страшного.
От.
Військовий стан е, у нас в країні, е, так скажемо, почався, і можливість розрахунку через виконавчу, виконавчу службу е, ми зупинили. Але зараз ми вам пропонуємо, Станіславу Володимировичу, все ж лояльно розрахуватись, тому що в подальшому компанія також має вже повне право звертатися до виконавчої служби та після закінчення військового стану дане фінансове питання з вами вирішувати саме через виконавчий напис нотаріуса. Тож скажіть, будь ласка, то не готові розрахуватись?
Я згідний. Так, даю, даю, даю згоду. Так, так, я даю згоду на, на виконавчий напис нотаріуса і розраховуватись через виконавчу службу.
Даєте згоду на що саме?
Е, все, дя- дякую, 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 до побачення.
Тобто лояльно розраховуватись ви не бажаєте, так,
Що значить не бажаю?
Станіслав Володимирович? Так, не бажаєте?
Я ж вам сказав, що бажаю.
Тобто у вас по залишку сім тисяч сто п'ятдесят три гривні, кажу, ми вам пропонуємо розрахуватися без інших інстанцій, просто з нашою компанією, як це і повинно було бути.
А в інакшому випадку ви будете робити невиконавчий напис, і я буду розраховуватись через виконавця, так? Через виконавчу службу. Я правильно вас розумію?
Так, саме так.
Да я даю свою згоду, якщо ви за- ну, якщо ви за- так.
І щоб не було решту нарахувань, тим паче вам буде потрібно сплатити роботу виконавчої служби.
Я надаю згоду. Угу. Ну це зрозуміло, понятно, там відсоток, так?
Станіслав Володимирович, лояльно, лояльно розрахуватися ви не бажаєте?
Це, це ж лояльно. Це ж буде лояльно.
Ні, лояльно ви закриваєте цю суму і до вас немає ніяких питань, кредитна ваша історія в порядку. А, звісно, можна через частну виконавчу службу.
А я не бачу нічого, ні, ніякої проблеми через виконавця це все робити. Щоб воно було в, в рамках закону, це все, ну, згідно чинного законодавства.
Зрозумів, тоді інформацію фіксую. В разі чого, згідно чинного законодавства України, з вами ще буду зв'язуватись, так що до, поки справа не відкрита, все-таки рекомендуємо вам провести розрахунок лояльно.
Так, так, так. А відкривайте. А, чекайте, ви не можете тепер відкрити. Ну, ясно. Добре, давайте чекаємо от закінчення військового стану, і я чекаю там виконавця.
Добре, фіксую, Станіслав Володимирович, відмову, час у вас ще є. Всього доброго, хорошого дня.
А я ж не відмовлявся, яку відмову? Чому, яку відмову, не поняв?
Тому що сплачувати ви не бажаєте з компанією лояльно працювати.
Як не бажаю?
Ви сказали, що ви розрахунок бачите тільки через виконавчу службу, правильно?
Ну ви мені, ви самі мені сказали про це.
Я вам взагалі пропоную сплатити в компанію, щоб справа не доходила знову ж до частної виконавчої служби.
А, не доходить, нехай доходить, нічого страшного в цьому я не бачу взагалі.
То це і є відмова.
Навпаки, навпаки, навіть це ще буде краще. А, це для вас відмова, ви- це для вас... А, я поняв, коротше.
Так.
Ну тоді фіксуйте відмову, раз це для вас відмова.
Фіксую.
Так.
Зв'яжемось пізніше.
А для чого?
Час у вас до шістнадцятої години на розрахунок є.
А для чого зв'язуватися будете?
Тому що згідно чинного законодавства ми можемо це робити, так як ви не повертаєте кошти.
Так ж, ну, рішення моє не зміниться, розумієте? Просто, типа, капати на мозги.
Це ж ми будемо зв'язуватись.
А, типа на, на мозги капати, так?
Чому? Ні, я, ми, ні, ми сподіваємося, що все-таки ви добре подумаєте і розрахунок від вас надійде.
Так я ж вже подумав. Ви вже зафіксували. Для чого ще раз телефонувати?
Зв'яжемось. Всього доброго, до побачення.
Ненормальні там чи що?
Алло.
Добрий день, компанія «Укркредитфінанс», ведеться запис розмови. Станіслав Володимирович, мене звуть Світлана Миколаївна, особистий номер тридцять. Телефоную з приводу боргу кредиткаса. Алло.
Так, я слухаю вас. Що там?
Чуєте, так, мене добре?
Звичайно.
Нагадую, ще до початку військового стану ваша справа була від, підготовлена для відкриття виконавчого провадження.
Так, і відкрили, не відкрили?
Сума, ну, звичайно, військовий стан, Станіслав Володимирович, поки що це діло призупинили.
Не знаєте?
Призупинили.
Ага, на паузі стоїть, так? До кінця, до кінця військового стану, так?
Компанія, так, компанія вам пропонує зараз вирішити питання лояльно, сумою зменшеною.
Ну добре, нехай так. А з виконавчим провадженням що там?
Це сім тисяч сто п'ятдесят три гривни тридцять чотири копійки. Якщо ви закриваєте кредит, закриваєте, точніше, борг навіть, то, звичайно, ніяких питань компанія до вас е, фінансових питань претензій не буде мати.
Ну це понятно, понятно. А з виконавчим провадженням там що?
Виконавче провадження не дали ход, але коли знімається військовий стан, звичайно, якщо ви кредит, якщо ви борг було, було підготовлена справа до відкриття, воно не було ще відкрите.
Так воно відкрито чи ні?
І виконавче провадження сума буде більше, бо там йде виконавчий збор, там йдуть відсотки на виконавчих е, приватних виконавців.
Ага, тобто виконавче провадження не відкрито. А так, я знаю. Угу. Ну да, да, виконавцям також треба за що жити. Правильно.
Станіслав Володимирович, ви, ви мене не чуєте?
Е, так, так. Я чую, але я вам задаю питання, ви чомусь мені здається, може, чи ви, ви і правда.
Ну ви паралельно зі мною спілкуєтеся, і я не чую вас, перебиваєте мене. Компанія пропонує вам лояльне вирішення питання, закрити...
Ну я вам задаю питання, що там. Я це зрозумів. Я це зрозумів.
Оплата поступає тоді сім тисяч сто п'ятдесят три гривни тридцять чотири копійки.
Я хотів уточнити з приводу виконавчого провадження, які там. Е, і... Що там з цим? Воно відкрито, не відкрито, закрито, чи воно там просто на паузі, воно його встигли відкрити, а воно стоїть на паузі, чи як там конкретно, можете сказати чи ні?
Я вам конкретно сказала, його не відкрили, справу підготували.
Не відкрито. Угу. Я зрозумів.
Але якщо знімається виконавчий, знімається військовий стан, його відкриють, якщо ви не розрахуєтесь. І там суми будуть більші.
Коли, ага, я понял, коли е, військовий час закінчиться, тоді буде відкриватися виконавче провадження. Я правильно зрозумів вас?
То ви не хочете, ви не хочете повертати борг. Я правильно розумію, так?
Ні, ви неправильно розумієте. Я вам питання задаю. І після того, коли ви...
Ну тоді у вас сума сім тисяч сто п'ятдесят три гривни тридцять чотири копійки.
Я це, я це почув.
Оплата поступає сьогодні на рахунок компанії?
А ви чомусь хуляєтеся від, від моїх запитань, чи мені тільки здається.
Я не чую запитання, коли ви паралельно зі мною спілкуєтесь.
Ну так, ну так значить, закрийте ротика, закрийте ротика і послухайте, чи ви що там, звільнили рота і не можете нарадуватись.
Ви сплачуєте сьогодні на рахунок? Ну, Станіслав Володимирович, я пропоную взагалі спілкуватися в такому тоні не буду. Я фіксую, що ви розмовляєте.
Ну тоді кладіть трубку і більше сюди не телефонуйте.
Телефонувати ми будемо далі тоді, коли у вас буде конструктивна якась розмова.
Щасливої дороги вам!
До побачення.
Щасливої дороги!
Доброго дня.
Алло.
Доброго дня.
Я слухаю, говоріть, говоріть.
Доброго дня, ви мене чуєте?
Так, так, чую, чую.
Це ТОВ «Укркредитфінанс», компанія «Кредиткаса».
А, понятно.
Мене звати Олександр Ігорович, розмова записується. Індекс сім
Там попередня розмова також була за, на записі, там ви записували. Переслухайте, щоб не гаяти час.
Перетятько Станіслав Володимирович, вірно?
Так, це правильно. Я кажу, попередня розмова, недавно ви мені телефонували.
Я надіюся, що знаходитесь в безпечному місці.
Також там ваш колега говорив, що розмова е, записується. Тож переслухайте ту розмову, ту запис.
Ви не збираєтесь оплачувати, я правильно розумію?
Там у ось на відповіді на цю на це питання там є. У записі розмови е, попередньої.
У вас на сьогодні заборгованість сім тисяч сто п'ятдесят три гривні тридцять чотири копійки.
Переслухайте, переслухайте, і там будуть відповіді на всі ваші запитання.
Порушено кредитного договору, за яким кредит уклався на вимогу платності зворотності строковості.
Угу. Все, дякую за порозуміння. Дякую за порозуміння. Я понял. Все, пока. Алло.
Доброго дня, Станіслав Володимирович.
Говори.
Доброго дня.
Ну говори, говори.
Добрий день.
Я почув.
Так я вас погано чую. Мене звати Єлизавета, Фінколект Україна.
Ну.
Ми є представниками.
Та мені похуй, як тебе звати, кажи, що ти хочеш.
Ну, по-перше, я повинна представитися, ви повинні знати, з ким ви спілкуєтеся. Тому, будь ласка, послухайте інформацію, а потім будете вже мені казати.
Ну давай скоренько.
Ну, скоренько я не можу. Навіщо ви будете?
Ну тоді давай, ну, ти тянеш резину.
Що, зна- що значить давай, Станіслав Володимирович? Що це значить давай? Ми з вами на ти перейшли чи що?
Що мене ви приходили?
Ну, взагалі-то, якщо вас виховали батьки, то ви повинні з незнайомими людинами повинні спілкуватися на ви.
Ні, які батьки, ти що, здуріла? Ніхто мене не виховував. Я, я не взагалі не вихований.
Ми з вами за одним столом не сиділи. Тому ми з вами спілкуємося на ви.
Звичайно, що ні.
Значить, Станіслав Володимирович, на сьогодні у вас
Ні, це ти спілкуєшся зі мною на ви, а я спілкуюся як хочу.
гроші на сьогодні дванадцять тисяч сімсот двадцять гривень.
Угу.
Скажіть мені, будь ласка, чому з двадцять першого року ви не погасили свій кредит?
Бо не хочу. Я не хочу.
Тобто ви брали кошти з ціллю неповернення, вірно?
Так, так, так.
Так. Будь ласка, під запис розмови попрошу вас назвати ваше прізвище, ім'я по батькові про те, що ви відмовляєтеся платити.
Все правильно. А нахуй вона мені нужна? Ця послуга платна.
Добре, Станіслав Володимирович, під запис розмови ми тоді прервемо.
Угу. Скидаєш мені триста гривень на цей рахунок, на цей номер телефону скидаєш мені триста гривень, і я тобі говорю, що хочеш під запис розмови.
Для того, повторити цю інформацію. Ну, добре, мені цього достатньо. Все, тоді відмова зафіксована.
Угу.
Гарного вам дня. До побачення.
Шукай кошти. Глянь кошти.
Ось така в нас хуйня, малята.